Всім привіт, мої любі, мої хороші підписники. Сьогодні хочу вам показати один такий рецептик, правда, не знаю, кого як він називається. У нас він називається холодна грибна юшка. Тобто холодно-грибний супчик. Ось. Що нам для цього треба? Тут ще ззаді стоять квіточки, ті, що Миколаївни подарував. О, так, що нам для цього треба? Перше діло ми беремо сухі грибочки, заливаємо кипяточком і даємо до остивання водички, щоб вони полежали у нашій водичці, вимокли. Потім беремо квасольку. Ми беремо квасольку е, ось таку. Ми беремо таку магазинну, щоб не варитися з нею, не, вже готову. Ну, ось. Потім беремо морквину, от, сири, сиру, беремо цибулинку, перець горошок, часничок, лавровий листочок. Ось, беремо ми язичок, у нас свиний. Ось, да, у нас свиний, але е, можна е, брати також е, м'ясо е, курочки. Ось, там таке там стегенце, там чи гомілочку. Ось таке. Ну, ми будемо поруч, у нас, скажімо так, накопичилося трошки на даний час язичків свиних, бо ми беремо голові нашим собачкам, ну, даємо, а голови йдуть із язичками. Ось, і візьмемо, ось у нас ще є такі ось шлуночки куріні. Візьмемо трошки шлуночків куріні. Ось, для цього ми беремо наш язичок, ось, і ріжемо. Ось, сиренький, бачите, все повертається. Ось, ріжемо ось такими ось кусочками і відправляємо в нашу каструльку. Ось так. Так от. Не знаю, у кого як вона називається, у нас вона називається так. Може, у когось вона називається по-іншому, пишіть мені в коментах, як вона називається у вас. Така страва. Ось. Так, все. Тут отріжемо. Ось так, да. Косточка у нас ще тут.
Так що, а поки я це все роблю, надіюсь, що ви поставите лайк ось моєму стара... старанню. Ось так. Так, беремо наші шлуночки. Шлуночки у нас порізані, ось так. Кидаємо сюди ще трошки шлуночків. Ось. Тепер беремо ми наші грибочки. Це все вам покажу, що ми в першу чергу сюди кидаємо. Отак беремо грибочки і їх не сильно мілко, ось так от перерізаємо по половині. І теж відправляємо в нашу каструльку. Ще, а ще не показав вам одного інгредієнта, що ми сюди будемо додавати. Ми будемо сюди додавати консерву сардину. Ось. Ну, можна також додати сюди і скумбрію, ну, любу консерву, яка, скажімо, в олії. Не в томаті, а в олії. От, ну, це консерву вже ми будемо додавати в самому кінці, коли вже наш, наша юшечка ось звариться. Ось так переміваємо наші грибочки. Ось грибочки у нас домашні. Ну, і збирали самі. Ось, ось так. Так. Так, тепер беремо нашу морквинку і ріжемо ось такими кільцями. І теж нашу каструльку відправляємо. Тепер беремо цибулинку, ми її не ріжемо, ціленьку, теж сюди відправляємо. Два-три листочки лаврушки теж відправляємо сюди. Ось. Часничок беремо. Ну, я би взяв чотири зубки, нам хватить. Потім, якщо то додамо сухенького. Сіль будемо потім в самому кінці додавати по за смаком. Ось, ось так от ріжемо наш часничок.
Ось. Ось так. І перець горошок теж додаємо сюди. Все, любі друзі мої. Ось. Ну хто поставив, хто всі лайки поставили і коментарі написали. Тепер наливаємо водичку, ставимо на годинку на вогонь. Ось, і будемо варити до тих пір, поки наш язичок ось, не буде, скажімо так, готовий, м'ягенький. Ось, а потім далі покажу вам, що ми будемо. Поки що несемо ставити на огонь. Так, друзі, ось покипіла наша юшка грибна півтори годинки. Ось зварився наш язичок, ми вже провірили. І тепер ми беремо нашу квасольку і відправляємо сюди. Треба це робити акуратно, щоб не ляпало. Ось так. І ставимо ще на огонь, щоб воно ще прокипіло півгодинки. А потім при кінечному етапі, коли будемо виключати, додаємо нашу сардинку, ось така, можна баночку, можна дві, хто скільки любить. Ось, і даємо остить, і смакуємо. Так, друзі, ось така у нас юшечка получилася. Ось, все, даємо їй остить і куштуємо. Вона також смакує як і тепла, так і холодна. Но холодна мені подобається більше. Ось наша квасолька. Підсолили мені за смаком. Ось. Все. Холодна закусочка така. Захотів, прийшов, мисочку собі бабахнув і наївся. Так що всім пока. Надіюсь, що лайк поставили, коментарі написали. Ось. Всім удачного.